Є досвід держав, які
Ну, зупинити це на нинішній лінії бойового зіткнення, наприклад. Вони будуть сунути, втрачати людей і будуть бачити, що далі просунутися не можуть.
зупинити, да, завдати, да, переконати російське керівництво в тому, що подальше ведення бойових дій несе їм тільки збитки і ризики, і не несе нічого хорошого. В'єтнамська війна може бути для нас чимось типу орієнтиром, де маленька держава слабша перемогла набагато сильнішу. Перемогла в сенсі не того, що вони зруйнували Сполучені Штати чи провели парад перемоги в Вашингтоні, а чи притягли винних до відповідальності. Ну, коротше кажучи, не формула справедливого миру. Вони просто змогли вистояти. От це не так вже і мало ймовірно, бо достатньо багато, великий відсоток сучасних збройних конфліктів, війн завершується чимось подібним, коли набагато сильніша держава, здавалося б, не може досягти того, чого вона хоче, чого вона хотіла на початку. І слабша держава може вистояти і захистити себе або віддати лише частину невелику з того, що в неї було. От щось якось подібному я б руслі розумів, що таке зупинити Росію. Але я боюсь, що на Заході можуть з часом посилюватися інший підхід до того, як Росію треба зупинити, це з нею домовитись треба. Бо це теж альтернативний спосіб зупинити агресію, ревізіонізм, щось подібне, домовившись про щось. Зрештою, це багато разів траплялось в історії Європи, особливо якщо глянути на 19 століття, початок першої половини 20-го, домовлялись за рахунок середніх і малих держав, великі між собою. І те, що роблять сьогодні Сполучені Штати, нагадує чимось цей підхід. Ми сподіваємося, що європейці нас почнуть підтримувати. І добре, якби так було, але не можна повністю виключати те, що в майбутньому і окремі європейські держави теж можуть займати позицію, яка буде ближчою до позиції нинішньої адміністрації Трампа.